Не часто таке кажу, але починаємо четверту карту. Четверта карта буде, я думаю, ще більш гарячіша, тому що команди вже розімнялися. Уже знають, хто чого вартує. І я думаю, на четвертій карті буде гаряче. Я навіть не знаю, за кого вболівати. Наскільки багато класних команд. От команда Кентухи дуже класно виступили. Топольок, який бігає в останній фазі з панцерфалосом. Просто шоумен. Красавчик, красунчик. Команда Black хоче пригод з самого старту. Обожнюю цю команду. Обожнюю. Авар уже когось нокає. Закривають. Закривають. Спаркс збоку. Ні. Ні. Нічого не буде. Команду Фір знищать тут. Нічого не хочу говорити, але ці хлопці з виїзного госпіталя знають свою роботу. А, це вони закрили. Let's go! Да? І зараз воюють з командою Fear. Да, Let's go закрито. Спаркс Авара зробили останні два кіли. Зараз вони будуть з командою Fear. Там, де Андрій, Редісон, Слеєр. Нагібашка. Ой-ой-ой. Хто це нокнутий? А це Джеко Лентерн. А як так? Що це? По своїм префайр? Ну бий своїх, щоб чужі боялись. Хаєшечка гріється. Саня фотограф нокнутий. Дізорікс нокнутий. Не все так просто. Нагібашка контролить, піднімаються вони поки там. Редісон трішки крутить. Нагібашка чекає Авара. Вся команда Black уже піднята.
Зайняли позиції. Авар тут вже знає про те, що вони обходять трішки. Їх троє, тому що Джека Лентерна одразу закрили. Слеєр бачить, але не стріляє, дає інформацію. Спаркс контролить скрізь цю решіточку. Зараз буде стріляти. Він думає, що цей гравець за дверима. Але він трошки далі. Його приціл може його підвести, тому що я так і знав. Так і знав, за цього приціла не видно було цього гравця. Яка прикра невдача. <clears throat> Іде невеличкий пуш. Але я би не робив цього. Непогано. Просто закриває двох. Добиває. Бере два очки. Слеєр. <clears throat> Лікується. Тут Саня фотограф. Авар. Мало ХП. Має мало шансів. Бере дробовик. Буде припай. Ні. Їх треба пушить, хлопці. Сферів. Чого ви чекаєте? Не будете пушить по мінус один. Авар. Команда Black закрита. На жаль. На жаль, шоу не буде в фіналі. Таку сильну команду закрили. Що зараз вони піднімуть Олентер. Ну, це також крепка команда. Андрій зібрав потужну команду з ЮА клану, з InUA. Сам він з клану InUA. Але команда Авара закрила Let's Go. Всю команду. Так, подивимось. Звісно, подивимось. Подивимось за командою АТБ. Людям подобається говорити про цю команду на слуху. Будемо трішки, трішки дивитися, які у них найближчі плани. Вони уносять ноги звідси.
Тут у них немає найближчих конкурентів. Команда ПОВ. Так, поки нічого цікавого, тому що команди знаходяться дуже далеко друг від друга. Я думаю, що команда АТБ зараз прийде в fight. Можливо, до команди Імба. Тут команда ще серйозно висадилась. Команда Легенд. Валерій Беренгар, Кузя, Девіл Край, Убермавпа. Я очікую від них чогось цікавого. Це команда, яка вміє робити шоу. Особливо Валерій. Його в народі називають гелікоптер. Так, ну треба дропчик лутати, да? Подивилися, нікого немає. Можна й залутати. <laughs> Непогано. Непогано. Зараз я виключу цю штуку. Вибачте. Так, залутали ППшечку. Кузя. У Кузі ППшечка, Кузя небезпечний. Так, тут юашники приїхали познайомитись. Перевіряють. Інформація є. Тут команда що серйозно. З командою Україна сцепилися. Тут ще корси підійшли, почули на гаряченьке. Ні, трішки дають вбік. Команда Кента повертається в катку, в зону летять. Команда АТБ вже в зоні. Команда ІБА в зоні. Ці перестрілюються на дистанції. Топи зайняли Long Range. Команда Андрія на гелікоптері.
Уже заресили свого четвертого. Це Андрій десь там ось він летить. Капітан. Перестрілочка. Тут Україна і що серйозно? Команда. Ой, непогано, непогано. Капітан команди Україна. Молодець. Дмитро. Дмитро звати. Сколопендра. Також сильний гравець. Що задумали? Пушить. Є один нокнутий, треба пушити. Як на мене, вони трішки забарилися. Але будемо дивитись. Вони мають більше досвіду. Ще трішки покрутись, і тоді взагалі вчасно прийдете. <laughs> Я жартую. Не ображайтесь, хлопці. Ні, вони просто вийшли з файта. Не захотіли, просто поїхали. Не захотіли пушити. Але ж це не просто гра, це турнір. Тут треба перемагати. Хлопці, мабуть, все вірно роблять. Тут уже пішли перестрілочки. Всі збігаються на дропчик. Ого-го! Що тут відбувається? Тут щось цікаве. Команда Дора, команда Нац. Да? Hell Nuts з Валерієм. Вон він катається. Тут якесь автошоу. Автошоу. Наци, дивись. Ой-ой-ой, тут щось буде. Трішки я не поняв. Трішки я не поняв, що не так з Кузей. Ніби і вбив, а ніби і ні. Подивимося за цим. Devil Cry. Лежить.
Девіл Край нокнутий, один Валерій залишився. По ньому ще й в спину настріль. Ну яка невдача? Це просто жесть. Просто закрили спину, коли він хотів запушити. Тут команда Дуора хоче добити команду України, так як вона це зробила з командою Валерія. Хелнасами. Що там наші зірки? Нічого. Нічого. Все-таки Україну трішки підбирають. Не дають шансів вибратися зі смоків. Тяжка у них ситуація, особливо з нокнутим, я не знаю, можливо, Таврончика теж можуть забрати. Майже добрали. Тут імба, вже двоє нокнутих. Бачу топів. Тут якийсь повний хаос. Один з імба вже вбитий, один нокнутий щас дотече. Хто там так настрелює? Там нікого вже немає. Видно, що не читаки. Стріляють. Так, слідкуємо. Долетів Джек. Було дуже тяжко, але він це зробив. Кум. Знає, де команда Кінбухи. Не попадає. Алфавіт наш. Не попало. Лайнер.
Так, поки на дистанції перестрілюється, не дуже цікаво. Редісон один залишився із Фіар. Ні, не один. У них вся команда. Просто він один тут. Розкидані по карті. Тут імба лікується, знає про клан топ. Зверху підходять, що серйозно, пови. Імба хоче відквитати. Лейслі. Кум помітив гравців. <clears throat> Не знаю, не бачу я тут нічого протизаконного в цій команді. Поки що. Кум вообще норм. Хз. Так, тут команда ще серйозно. Хоче добити імбу. Їх двоє залишилось, уже півтора. Імбі дуже тяжко. Приходиться відходити. Поки непонятно. Хто тут лідер, хто не лідер. Клан топ хоче зробити грязь. Має панцерфаус. Я надіюсь, реалізація буде.
Ну, є по ком? Хіба що по клану імба. Але він далеко. Тяжко буде звідси. Там ще справа що серйозна команда. Але він несеться. Хоче отримати зірочку глядацької симпатії. Було б цікаво таке побачити. Велек закриває одного із топів. Мабуть, десь збоку. Не побачив. Не бачу. Можливо, і не зможе реалізувати. Намагається вижити. Несеться. Якось дивно, ні? О, ні, ні, нормально. Один, ні, двоє їх залишилось. Не бачу, де цей імба. Несеться, але не бачу. Ну, я побачу цей панцерфалос чи ні? <clears throat> Роби. Де тут імба? Імба за деревом сидить. Вже не сидить. Тут корси. Ні, це не корси. Це повен. Це крепка команда, що серйозно. Панцерфалос ще в руках. Команда щось серйозно знає. Закривають, закривають. Редісор атакою закривають. Команда ОТБ в своєму кемпику кемперить. Клайнер виїжджає. На зачистку, мабуть. Але ж тут ціла команда. Ціла команда кента. Я не знаю, що він хоче тут зробити. Та не бійтесь його. Це капець. Просто приїхали і зачистили всіх. Клінінгова компанія. Без шансів. На уверенно. Я не знаю, як їх можна виграти.
Так, тут команда що серйозно з Україною. Мабуть, закрили Україну, да? Команда що серйозно закрила Україну. Команда АТБ в повному складі. Команда Корси в повному складі. Дора втратила одного, один нокнутий. У Дори погані справи. Команда Фір воює з Дорою. Їх троє. Поки що у Дори двоє. Летять хаєшки. Андрій Джеколентер прикриває спину хлопців, які пушать. Обходить Смок Слеєр. Не бачить нікого. Нагібашка. Початок у них був дуже потужний. Я думаю, Дору вони можуть? Це дуже. Закривай дрончика. Ударну силу команди Дора. Я так розумію, це все, да? Угу. Це все. Дора йде в лобі. Яка паскудна ідея перезаряджатися. Можна було б добити всіх. Корси. Роблять грязь. Закрили команду, наскільки я розумію, команду що серйозно. Угу, повів. Залишається команда ТБ, Корси і Фір. Наші зірочки. Які зі старту дуже круто грали. Я цього разу буду ставити на Корсі. У них 7 вбивств. В АТБ 4 вбивства. У Фієрів також 7. Але чомусь мені думка підказує, що цього разу Корси виграють. Якісь вони агресивні. Тут розвідка. Перевіряю, чи в спині нема нікого, щоб потім спокійно, як таран, іти вперед.
Тут команда Fear заходить в зону. Я думаю, вони мають побачити Корсі або Корсі їх побачать. Але в них є гарний low ground, який вони можуть зайняти. І звідти відвоювати. Тут АТБшники також мають гарну позицію, але у Корсів кемп. Їх буде тяжче вбити, вони мають багато захисту, багато стін. Помічено. АТБшника помічено. Дали трішки по голові, але не нокнули. Кіберспортивні муви. Окей, перемикаємось. Так, як ви і хотіли. Слідкуємо за нашими командами. Нагібашка нокає Лейслі. Кум поняв, що треба відійти. Там уже й корси десь відхопили від Джека Лентерна. Бачить одного з корсів. Лісен знає про Андрія, Джека Лентерна. Обережно себе поводить. Займає більш сейвову позицію, чекає. Чує когось. Явно не свого тімейта. Бачить капітана. Відправляє цілу чергу йому. Прямо в тіло. Знають позицію другого. Треба пушити. Але там ще АТБшники. Лейслі. Нокнутий. Останній залишився. Нагібашка. Намагається заробити багато очків. Тут, в свою чергу, АТБшники ще підбивають корсів. Один <clears throat> Нагібашка. Невже? <laughs> Нагібашка вижив. Їхню команду пушили, але ж і АТБ. Та все. Вони за ними виїхали. Тут ППшечка, щас буде бритва. Щас буде як бритва й по горлу.
Перемога. Перемога команди АТБ. Клінінгова компанія. 6 кілів. Фір 10 кілів. Корси 9. Молодці. Вітаю.